Всем здравствуйте.
Всем здравствуйте. Будем читать с Вовой. Что, Вов, будем читать?
М, Українську літературу.
Так, опять надо как-то, чтобы ты чуть-чуть подвинулся, чтобы нас двоих с тобой было видно. Нет, назад, назад.
А.
Да, вот так, да. Вот, вот как- как-то так. Так, українська література, сьомий клас. На чем мы в прошлый раз остановились? Там нам памяти, да, не хватило?
Мгм.
Оборвалось все, мы читали про хлеб, да?
Мгм.
Рецепт приготування хліба, етюд про хліб. Дальше що ми читали? Основні літературознавчі поняття. Это мы дочитали или нет?
Ну, дочитали.
Так, дальше що йдуть у нас? Завдання. Подумай, розкажи. Вот так вот повернися. Пісенна лірика, параграф два три. Народно-пісенна лірика, суспільно-побутові пісні, козацькі пісні. Про що ви дізнаєтеся? Що таке народно-пісенна лірика, художній паралелізм, постійний епітет? Чим живе літературний, а, ліричний герой козацьких пісень? Які рослини і птахи найчастіше згадуються в народних піснях і чому? Народно-пісенна лірика. Народно-пісенна лірика – це пісні, у яких передано емоційний стан, почуття та роздуми героя-героїні. Фольклорно, фол, фольклорні пісні, на відміну від авторських, надзвичайно насичені побутовим матеріалом, позбавлені ознак індивідуальності, а думки та почуття мають більш узагальнену форму. Відомий український письменник Гоголь писав: «Покажіть мені народ, у якого було б більше пісень». Наша Україна дзвенить піснями. Справді, наш край здавна славиться своєю народно-пісенною творчістю. Уявіть собі, пісенний фонд українського народу становить понад триста тисяч творів. У шостому класі ви ознайомилися з календарно-обрядовими та колисковими піснями. Сьогодні ж поведемо розмову про суспільно-побутові. Суспільно-побутові пісні. У суспільно-побутових піснях відображено настрої народу, викликані різними явищами суспільного життя, а саме проводи козака в похід, сум за рідною домівкою, оплакування загиблого захисника рідної землі, козацькі пісні, проводи чумака, прощання з родиною, пригоди в дорозі, повернення додому або оплакування загиблого чумака, чумацькі пісні, проводи солдата, рекрута на тривалу службу в армію, Солдатські та рекрутські пісні, туга за рідним краєм, родиною, важка праця наймита, зневажливе ставлення хазяїна до нього, наймитські пісні. Суспільно-побутові пісні бувають переважно ліричні, сюжет і події в них майже або повністю відсутні. Увага зосереджується на почуттях, переживаннях і роздумах. У відповідь... У відповідність слова з його лексичним значенням. Чумак, рекрут, наймик, наймит. Колективно створіть текстову інформацію на таблицю. Сформулюйте, запишіть визначення суспільно-побутових пісень із допомогою вчителька-учительки. Козацькі пісні. Козацькі пісні найтісніше пов'язані з історією нашої країни. У них переважно відтворено емоції героя, а не його вчинки. Про вчинки переважно йдеться в історичних піснях, які ми будемо вивчати у восьмому класі. Надзвичайно романтично відтворено проводи війська Запорізького в пісні «Ой на горі та женці жнуть». Перед очима постає картина, навіяна піснею. Хвилюються дозрілі хліба, женці жнуть пшеницю, а коли розгинають натомлені спини, помічають неподалік козаків. Ось упізнаваний усіми ще молодий Дорошенко, а ось і бувалий Сагайдачний із його постійними супутниками тютюном і люлькою. Ой на горі та женці жнуть, ой на горі та женці жнуть, а попід горою, попід зеленою козаки йдуть. Вот это вот на память учили, да? Вот эту пісню вам задавали.
Мгм.
Козаки йдуть, а попереду Дорошенко веде своє військо. Веде запорозьке хорошенько. Посередині пан Хорунжий, під ним Конеченько, під ним Вороненький, сильне дужий, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн і люльку, необачний. Вернися, Сагайдачний, візьми свою жінку, отдай мою люльку, необачний. Мені з жінкою не возиться, а тютюн да люлька козаку в дорозі знадобиться. Гей, хто в лісі озовися, да викрешем огню, да потягнем люльки, не журися. До речі, суспільно-побутова пісня «Ой, на горі та женці жнуть» близька до історичних пісень такими ознаками: наявність історичних постатей, маршовий ритм, виконання козаками під час походів. Довідка. Петро Конашевич Сагайдачний, близько тисяча п'ятсот сімдесятий — тисяча шістсот двадцять другий, український полководець і політичний діяч, гетьман реєстрового козацтва, кошовий отаман Запорізької Січі, організатор успішних походів запорізьких козаків проти Кримського ханства, Османської імперії та Московського царства, меценат православних братств та опікун братських шкіл. Петро Сагайдачний. Петро Дорошенко, тисяча шістсот двадцять сьомий — тисяча шістсот дев'яносто восьмий. Визначний український військовий, політичний, державний діяч, гетьман війська Запорозького, Правобережної України, очільник Гетьманщини, козацький полковник, учасник Хмельниччини та Московсь-, Московсько-української війни. Зображене в пісні, як в художньому творі, може не збігатися з історичною правдою. Зважаючи на інформацію в довідці про Петра Сагайдачного та Петра Дорошенка, установіть, що саме в пісні «Ой на горі та женці жнуть» не відповідає історичному факту. Поміркуйте, чому цих двох історичних героїв народ помістив в одну художню, художню дійсність. Время там просто может оборваться видео, и я смотрю. Тематика козацьких пісень охоплює різноманітні події із життя козаків. Від'їзд у похід, прощання з рідними, загибель на полі бою. Мотив загибелі звучить у пісні «Ой у лузі та ще й при березі». Цей твір цікавий не лише за змістом, а й за композицією. Емоції козака розкриваються через діалог. Герой, що йде на вірну смерть, нарікає на долю. Мовляв, навіщо йому чорні брови, тонкий стан, краса, якщо немає щастя долі, смерть у бою. У пісні наявний художній, художній паралелізм, прийом паралельного зображення явищ природи й емоції стану літературного героя через зіставлення. Розвивайся ти, сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, збирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Невід'ємним атрибутом народної пісні є постійний епітет. Художнє означення регулярно вживане у фольклорних творах: червона калина, зелена діброва, стан козацький, рідна мати. Постійні епітети, на відміну від звичайних, позначають сталу ознаку, найбільш ознаку, найбільш типову для означуваного предмета. Козаки в степу, вартові запорозьких вольностей, тисяча вісімсот дев'яностий рік. Вон, посмотри. Ой у лузі та ще й при березі. Ой, давай, Вова, прочитай вот это вот. Прошу, только громко читай, сейчас я приду.
Ой у лузі та ще й при березі червона калина природила молода дівчина. Хорошого сина породила та іще й положила в зеленій дуброві, дала йому тонкий стан козацький, дала чорні брови, дала йому тонкий стан козацький, ще й чорні брови, та не дала тому козакові ні щастя.
Де ти читаєш? Покажи.
Отут.
Та було б тобі, моя рідна мати, тих брів не давати, було б тобі, моя рідна мати, щастя й долю дати. Розвивайся ти, сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, збирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Я морозу та й не боюся, зараз розів'юся. Я походу та й не боюся, зараз уберуся. Ой ви, галки, ой ви, сизокрилі, підніміться вгору, ой ви, хлопці, славні запоріжці, верніться додому. Ой, раді б ми ще вище підняться, туман улягає, ой, раді б ми додому вернуться, гетьман не пускає. Ой, не так гетьман, як гетьманська мати. Тут матір'ю названо російську царицю, яка використовувала реєстрових козаків для захисту імперії. Хоче нами, козаками, турка звоювати. Вона нами, козаками, турка не звоює, тільки нашим білим тілом орлів нагодує. Так, що тут далі? Завдання там. Прочитай рядки. Постійний епітет записано у варіанті. Увідповідніть кожний художній образ пісні. А, так, та ворон, да? Калина. Угу. Так, дальше тут так, так, так. Вопросы, вопросы. Восемь, восемь заданий, да? Девять, десять. Кадр із кінофільму Максима Са «Золото песиголовця». Данила Нечай. Опишіть зовнішність козака. Так. Довідка. На світлині актор Василь Кухарський, який зіграв головну роль у кінофільмі Максима Са «Золото песиголовця». Він герой не лише в кінофільмі, а й у реальному житті. сьомого грудня дві тисячі двадцять третього актора не стало, він помер від поранень, отриманих на фронті, коли захищав нашу країну від російських нападників.
Так, вивчіть на пам'ять пісню «Ой на горі та женці жнуть». Створіть мультимедійну презентацію на тему чумацтва в живописі. Подумайте, розкажіть. Все, дальше четвертый, пятый, это мы будем читать в следующий раз. Всем спасибо за просмотр и всем пока!
Всем пока.